Напередодні Дня матері у Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбулася проща матерів загиблих військовослужбовців. На прощу приїхала Ольга Шарабуряк, мати загиблого бійця Володимира Шарабуряка, який загинув поблизу Слов'янська ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Син пані Ольги загинув у підбитому гелікоптері, який повертався з району гори Карачун. Разом з Володимиром загинуло дванадцять чоловік, у тому числі генерал-майор Сергій Кульчицький.
Перед днем такого, такого, можна сказати, для нас торжества, День матері. Так як ми матері втратили своє найдорожче, це наших синів. І ми дуже вдячні тим, хто нас сьогодні сюди зорганізував. І ми відчули тут Божу благодать. Ми відчули, ми відчули серце Марії, яка завжди з нами. І от якби не серце Марії, не Господь Бог, ми би не пережили це своє горе, яке ми, яке ми перенесли.
Пані Ольга приїхала на прощу з Івано-Франківська разом із іншими матерями, у яких загинули сини на війні.
Ми приїхали сьогодні на сьогодні на два дні. Ми тут мали нічні чування, ми мали хресну дорогу і розважали над стаціями страждань Ісуса Христа і просили Матінку Божу, щоб вона взяла під опіку усіх матерів, які втрачають сьогодні на війні своїх синів.
До прощі доєдналася і Марія Гулян з Бережан. Жінка переконана, що молитися за наших захисників та захисниць у такий важкий час потрібно усім матерям.
Ми приїхали з Бережан, то матерів молитви. Приїхали в Зарваницю, щоб помолитися за своїх, ну, так, за своїх дітей, бо то всі наші діти, то не, чужих дітей нема.
Під час прощі відбулася божественна літургія, на якій були матері із фотографіями своїх загиблих синів. Після літургії відбулося освячення води та панахида, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської О Г К Ц Василій Семенюк, помолившись за усіх загиблих героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність.